Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо сьогодні, як підтримують фермерів Чернігівщини. Чому ми взяли цю тему? десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Державному аграрному реєстрі розпочався прийом заявок на отримання коштів, передбачених у державному бюджеті для державної підтримки сільськогосподарських товаровиробників шляхом виділення бюджетних коштів з розрахунку на одиницю оброблюваних угідь. Кошти можуть отримати аграрії і Чернігівської області, які перебувають на територіях можливих бойових дій або територій активних бойових дій. І от я подивилася, що вже має від Чернігівщини сорок одна заявка є. Її надіслали сільгоспвиробники з території можливих бойових дій та три з території активних бойових дій. Цю інформацію можна знайти на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства. Кредити, добрива, техніка і що потрібно аграріям сьогодні. От про це все ми будемо спілкуватися з Віталієм Плевакою, директором відділення Українського державного фонду підтримки фермерських, фермерського господарства. Вітаю вас, пане Віталію. Однак, перш ніж ми з вами будемо спілкуватися, давайте ми послухаємо Тараса Висоцького. чотирнадцятого серпня під час зустрічі з, з аграріями Чернігівщини обговорювали питання збереження пільгового кредитування, підтримку малих аграріїв, компенсації для аграріїв. Ну і скажу, що Тарас Висоцький був призначений урядом тимчасово виконуючим обов'язки міністра Мінагрополітики. І він виконував ці обов'язки з чотирнадцятого травня по п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Ну і давайте ми тепер Тараса Висоцького будемо слухати.
Однозначно дуже важливо в тому числі створити умови для стійких аграріїв Чернігівщини для продовження роботи. В декількох основних напрямках йде постійний діалог і підтримка держави. Це робота над доступним кредитуванням, а головне продовження цих програм, щоб це кредитування було доступно ще на наступні роки, а не тільки місяці. Також дуже важливо врегулювати питання неможливості вирощувати сільгоспкультури на територіях, пов'язаних з військовими, скажімо, діями, цілями чи умовами, для того, щоб держава це компенсувала і е, фактично долучилася до витрат, які несуть на сьогодні сільгоспвиробники. Також е, дуже важливо безпосередньо там, де прикордоння, де дуже Складно, більш небезпечно, більше витрати, пряму допомогу давати. Зараз фіналізується програма по виплатах таких дотацій для того, щоб підтримати е, ці регіони. Ну і, звісно, без стабільного енергопостачання е, буде складно. Е, тому для того, щоб було цей доступ і можливість генерувати електроенергію, нагадаємо, що в тому числі е, скасовано П Д В імпортне, імпортні мита, є програма пільгового кредитування, вона вже працює, до будь-якого банку, в тому числі державного, можна звертатися. І, до речі, є ще програми, які в тому числі на Чернігівщині від міжнародних організацій по безкоштовній передачі генераторів, які і в серпні, і вересні будуть продовжувати свою реалізацію. Зараз фіналізуються законодавчі зміни для того, щоб почати компенсувати витрати підприємствам в двох, трьох, п'яти кілометрів від кордону через те, що в них немає змоги працювати. То е, після завершення цих змін закладається логіка така, щоб ця компенсація щороку виплачувалася за попередній період, де унеможливилась праця е, цих аграрних підприємств через воєнний стан. На сьогодні вже реалізується програма підтримки по вісім тисяч гривень на один гектар невеликих підприємств. Ті, хто обробляють до ста двадцяти гектарів, це вже приймаються заявки, фіксуються виплати, це відбувається вже з травня поточного року. Також вже на сьогодні е, працюють програми по підтримці тих, хто тримають від трьох до ста корів. Можна отримати по сім тисяч гривень на одну голову. Це працює в Державному аграрному реєстрі. Крім того, планується вже зібрані заявки попередні і видача на базі цього безкоштовно тимчасових засобів для зберігання зернових рукавів, для того, щоб знову ж ці підприємства отримали з цього року для збереження збіжжя і потім реалізації, в тому числі по кращій ціні. Крім таких заходів, які фокусуються на безпосередньо прифронтові чи прикордонні регіони, також на Чернігівщині, нагадаю, що працюють всі ті гранти і програми, які в межах всієї України. А це можна отримати грант на закладку нового саду, грант на будівництво теплиці, грант на а, створення переробного підприємства.
Наша установа з самого початку свого існування займалась підтримкою невеликих фермерських господарств.
І одразу, я перепрошую, одразу ж хочеться запитати тоді, коли ж з'явилася ваша установа? В якому році?
Вона з'явилася в дев'яносто третьому році. Спочатку вона була недержавною, потім в У двохтисячному році вона перейшла до Міністерства А П К і працює виключно як державна установа за рахунок бюджетних коштів. Але станом на сьогодні, як ми всі знаємо, в бюджеті коштів не вистачає, тому під час війни ми працюємо з грантовими коштами. Але все це йде через міністерство, через державний бюджет. Але основне завдання нашої організації – це допомога в створенню господарств, реєстрації і також на початку роботи фермерів надавати їм консультації щодо виробництва, а також фінансову підтримку. Оце було основне завдання нашої організації, чим ми займалися на протязі багатьох років. І ті фермери, які зараз мають по тисячу, більше гектарів, багато хто з них починав три, п'ять, десять гектарів, звертались до фонду підтримки, отримували невеличкі кошти, і це дало їм старт працювати успішно, і на сьогоднішній день вони працюють і з великою подякою згадують, що в самий тяжкий момент свого становлення вони змогли отримати фінансову підтримку від держави через Український державний фонд підтримки фермерських господарств.
А, пане Віталію, на початку нашої програми ми слухали виконуючого обов'язки міністра Мінагрополітики Тараса Висоцького. Якось можете коментувати те, що він сказав?
Так, звичайно. В зв'язку з тим, що наша організація пропонує і надає свої послуги невеликим фермерським господарствам і приватним землевласникам, тому і оця програма по наданню фінансової підтримки вісім тисяч гривень на один гектар, яка розпочалася ще в травні місяці, вона проходить через наше відділення. Хто захоче більш детально з'ясувати всі нюанси, це описано всі, все це в постанові Кабінету міністрів дев'ятсот вісімнадцять. Там все розписано. Ну і ми також працюємо згідно цієї постанови. А саме, що хотілося б з самого початку наголосити, що в свій час ми працювали з паперовими документами. Люди з усієї області приїжджали до нас, везли стоси бумаг, копій, документів, і люди виявлялись в нерівних умовах, тому що приїхати із Семенівки чи з Прилук фермеру із Чернігівського району – це зовсім інші затрати часу, грошей і все інше. І в зв'язку з цим Е, в міністерстві було започатковано роботу Украї... держав... <clears throat> Державного аграрного реєстру. Я закликаю всіх слухачів, сільгоспвиробників, хто ще не зареєструвався, обов'язково зареєструватись в Державному аграрному реєстрі, тому що всі кошти зараз йдуть виключно через Державний аграрний реєстр. В тому числі, так,
Є в нас інформація, перепрошую, знову таки, є у вас інформація, скільки людей, скільки фермерів Чернігівщини зареєстровані в такому державному реєстрі?
я можу надати інформацію, скільки фермерів подалось на програму по отриманню фінансової підтримки на деокупованих територіях. Таких господарств е, по Чернігівській області було зареєстровано майже вісімсот заявок, які ми успішно вже обробили, наше відділення. І в вересні місяці вже очікуються виплати по цій програмі. Роботи дуже багато, і в першу чергу, в зв'язку з тим, що нова програма, були проблеми при подачі заявок. А саме, що е, коли було об'явлено дата і час, всі наші бажаючі кинулись в один день, в один час подавати заявку. Але в зв'язку з тим, що не було розраховано і програмне забезпечення, і технічна база, то виникли великі проблеми з подачею заявок. Система зависала, і багато хто не зміг подати заявки на цю програму. Але я хочу наголосити, що вона розрахована на два роки. Тому ті господарства, фермери, які не змогли подати заявку в цьому році, в наступному році вони зможуть це зробити.
Що отримують фермери? От вони подають заявку до фонду. Навіщо? Щоб що?
Для, для того, щоб отримати вісім тисяч гривень на гектар оброблюваних угідь. Але в цій програмі мають право брати участь господарства, які обробляють від двох до ста двадцяти гектарів. А вся ця інформація підтягується з інших реєстрів. І ми, коли обробляємо заявки, ми бачимо, скільки землі у заявника, в якому вона стані. Чому я казав, що це дуже великий об'єм роботи обробити всі ці заявки. Тобто на кожну заявку треба зайти подивитися, скільки землі, чи обробляється вона. А це все також робиться за рахунок інших реєстрів.
Потім, якщо якісь були недоліки при подачі заявки, ми зв'язуємося з заявником, рекомендуємо йому виправити, подати по новій. І тільки вже після цього, коли все нормально, ми підпис-, підписуємо в електронному вигляді ці заявку, і далі вона йде вже на формування реєстру до Укрдержфонду і потім до міністерства. І вже потім, після того, як будуть опрацьовані всі ці заявки, е, підходить період по виплатам. І гроші будуть зараховані напряму на рахунки, які вказали заявники в своїх заявках.
Це підтримка, ці кошти, це підтримка чи це кредитування?
Ні, це підтримка. Фінансова підтримка – це не кредити. Це без, безповоротня фінансова допомога.
Чи за-, чи займається е, ваше підприємство, е, ваше відділення кредитуваннями фермерських господарств?
Так, на протязі всього свого е, існування ми займалися якраз і кредитуванням невеликих фермерських господарств. А саме у нас з бюджету виділялись кошти, і ми надавали кредити терміном на п'ять років безвідсоткові на провадження виробничої діяльності. І це було один із найкращих варіантів для невеличких фермерських господарств, хто починає свою діяльність, скористатися цими програмами. В цьому році поки що ця програма не працювала, але все залежить від того, якщо будуть кошти виділені, не виключено, що ця програма ще може спрацювати. А саме оце, що ви запитали, це буде надання кредитів.
Пане Віталію, а от е, існує ж державна програма «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять». От е, серед е, аграріїв Чернігівщини на цю програму зареєстровано триста вісімнадцять аграріїв з Чернігівщини. Тобто е, ваше підприємство, ваша установа до цього кредитування ніякого відношення не має.
Ні. Але ми розповідаємо тим господарствам, хто до нас звертається, якщо в нас немає коштів, ми їм пропонуємо, розказуємо, яким чином можна отримати фінансування. Тому що це по коштам є програма, а також через Державний аграрний реєстр йде багато програм. Ну, а саме, от, наприклад, те, що ви назвали по територіям можливих бойових дій, Також по утриманню корів, кіз і овець. Також через Державний аграрний реєстр це ми обробляли ці заявки і робили, е, скажімо так, промоції цієї програми. А також, е, ну, багато інших, ви ж самі розумієте, що е, європейські країни виділяють кошти для підтримки сільського господарства. І вони хочуть, щоб вони були використані по, по цільовому призначенню і по тим методикам, які існують в Європі.
Ну от,
А в Європі це максимально далеко повинен бути чиновник від грошей. Тільки віддалений доступ, все через електронні системи. Тому зараз тих заявників, які подають заявки, ми їх не бачимо, все в електронному вигляді обробляємо. І це дуже зручно людям, які вже спробували це. Це дуже зручно. Дома, ввечері, після робочого дня можна сісти, передивитися всі програми, подати заявку, не треба їздити, копіювати, возити документи. Тому ще раз наголошую, реєструйтесь в Державному аграрному реєстрі.
ну і аграрії п'яти прикордонних громад Чернігівщини можуть скористатися новим видом підтримки держави. Мова йде про субсидії для сільгоспвиробників. Це Городнянська, Новгород-Сіверська, Семенівська, Корюківська та Сновська громади. А от в цій програмі державній якось ви берете участь?
Ні.
Дивіться, скільки насправді програм різноманітних на сьогоднішній день існують на Чернігівщині і для того, аби підтримати фермера. Ну, а ми давайте тепер більш серйозно поговоримо а про те, все ж таки, що необхідно для того, аби отримати допомогу від Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. От я фермерка, мені потрібна допомога, фінансування, наскільки я розумію. У мене є земля. А що мені робити?
Зараз, повторюсь таки, йде е, зміна порядку процедури отримання цих коштів. Раніше ми е, від заявників брали пакет документів, які розпи- розписані в постанові в бумажному вигляді.
Ну, так, а тепер мені...
Це я відповідаю на ваше запитання.
Так, так, мені треба що?
За,
Зареєструватися?
станом на сьогодні ми ще через Державний аграрний реєстр е, безвідсоткових кредитів не надавали.
Але йде підготовка як працівників Укрдержфонду, так і потрібно програмне забезпечення. Це ще великий достатньо е, період і, значить, роботу провести, щоб ми могли приймати і на кредитування фермерів, приймати заявки через Державний аграрний реєстр. Поки що цього немає. Раніше все було в паперовому вигляді.
Так в результаті ви мені підкажіть, я фермерка, що мені робити? От які мають бути мої дії?
Слідкувати е, через пресу або звертатись до нас, коли буде виділені кошти з державного бюджету на програму саме надання кредитів. Тоді можна звертатись до нас в відділення, ми все допоможемо зробити, розповімо, яким чином.
А,
Раніше ми це робили, повторюсь, в бумажному варіанті. Зараз іде перебудова. Ми теж хочемо всім Укрдержфондом зробити так, щоб можна було подати заявку через Державний аграрний реєстр. Поки що цього ще немає. Але плануємо в цьому році, можливо, запустити цю можливість через Державний аграрний реєстр, відповідаючи на ваше запитання, зареєструватись в Державному аграрному реєстрі і в своєму кабінеті дивитися, коли буде можливість подати документи на цю програму.
а як можна слідкувати за отриманням фінансування? Це в спеціалізованих виданнях можна дивитися, що держава виділила кошти, чи на вашому сайті?
На сайті Укрдержфонду, на сайті Мінагрополітики, пресі, спеціалізовані видання, які працюють з міністерством. Ну, багато сайтів є, які також зразу надають інформацію. Ну і фермери між собою спілкуються, якщо якась програма запрацювала, то один одному розповідають. І це також е, доходить до людей. Також у нас є своя вайбер-група, де ми сповіщаємо людей. Ну і зараз тут, на жаль, нема е, Івана Якуба, Асоціація фермерів, громадська організація. Вони своїх членів також сповіщають, і проблем з тим, що е, дістати інформацію, що почався прийом заявок, ніколи не було. Всі, хто цікавився, хотів, мали змогу це зробити.
Ну, мені залишається сказати, що ми запрошували пана Івана Якова до нашої програми. На великий жаль, він не зміг приєднатися до нашої розмови. Пам'ятаєте, ви розповідали про підтримку, фінансову підтримку для, для фермерів. І говорили про те, що, на превеликий жаль, зареєструватися не у всіх вийшло.
Зареєструватись в Державному аграрному реєстрі у всіх є можливість. Це треба робити заздалегідь.
Зайти в свій персональний кабінет, подивитися, які дані підтягуються, все перевірити. А вже потім, коли подається заявка із свого кабінету в Державному аграрному реєстрі, отут уже виникають проблеми в зв'язку з великою кількістю заявників. Якраз і з тим, що не було розраховано програмне забезпечення і можливість одночасно декілька тисяч заявників подати заявку. Воно розтяглось в часі.
А зробили якісь висновки з цієї історії, аби в майбутньому не, не виникало таких проблем?
Зробили висновки розробники, тому що ми, як Укрдержфонд, такі ж самі користувачі даром, як і заявники, але трошки з іншої сторони. Тобто ця програма, вона е, йде під кураторством Мінагрополітики. І різні програми підтримки, вони через дар ідуть. Ось ці програми на гект... субсидія на гектар оброблюваних угідь, на корови, кози для невеликих господарств, ми як оператори і як адміністратори перевіряли заявку. Ось ця програма на е, кошти по територіям можливих бойових дій, це вже буде йти через управління е, сільського господарства, департамент А П К обласної. Інші програми, там надання насіння, наприклад, були там рукавів для зберігання зерна, вони теж йдуть через дар, але оператори вже інші організації, які перевіряють, дивляться ці заявки і е, надають ці е, кошти або матеріали заявникам. Ми суто по фінансам на вісім тисяч на гектар по деокупованим територіям, кози, вівці, корови, і також ті господарства, які не входять в зону деокупованих, вони мають право податись на один гектар оброблюваних угідь на чотири тисячі гривень на гектар.
Віталій Плевако, директор відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств, був гостем нашої програми. І, пане Віталію, так а що ж мали б запам'ятати наші радіослухачі? От ми говорили про декілька програм, які підтримують фермерів і Чернігівщині в тому числі, а от для наших радіослухачів, що найголовніше, щоб вони для себе там зрозуміли?
Про те, що е, держава і Багато організацій за кордону хочуть допомогти нашим людям, які працюють в сільському господарстві. Для цього і виділяються ці грантові кошти, які йдуть на оці всі програми. Але я хотів би наголосити для всіх виробників, що це не є е, основним, на що потрібно розраховувати. В першу чергу розраховувати на свої сили, працювати, а при наявності оцих програм це буде як додаткова допомога, тому що вони інколи розтягуються в часі, не завжди е, вдається вчасно отримати кошти. Тому основне – працювати, не надіятись на гранти, але якщо вони будуть, це буде суттєва допомога.
Пане Віталію, а як от змінилася ваша робота вже на третьому році повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни? Як змінилася робота Українського державного фонду підтримки фермерських господарств в області?
Основна наша зміна, що ми переходимо на роботу через систему інтернет. Тому що коли Чернігів був в облозі, і тоді ще працювала програма надання кредитів. І людям приїхати в Чернігів, подати документи, ну ви самі уявляєте, яким чином це було неможливо. І в той момент і в міністерстві, і ми як установа зрозуміли, що потрібно переходити на сучасні методи роботи.
А фермерські господарства, які були в облозі, вони думали про кредити.
Чернігів був в облозі. Ті, хто хотів подати документи, вони могли приїхати в Чернігів. <laughs> Ось така була ситуація. Ну, тому ми переходимо на електронну систему обробки документів, електронний цифровий підпис, щоб у всіх був. був. І для цього і створило міністерство, запустило в роботу Державний аграрний реєстр.
Ще раз нагадаю, що Віталій Плевако, директор відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств, був гостем нашої програми. А для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам за розмову.